Вітаю, дорогі мої друзі! Від кучерів не залишилося і сліду. Так, ви на моїй кухні, і я сьогодні вирішила приготувати тушену капусту. Побачила вчора в одного блогера, Алла. Привіт тобі, якщо ти подивишся це моє відео. Ти мене просто надихнула на приготування цієї капусти. Відкрила холодильник, не було в мене е, багатенько таких, знаєте, різних інгредієнтів для того приготування, але я вирішила викрутитися. Залишайтесь зі мною, дивіться, що з цього всього вийде в мене. І от скажіть, друзі, у вас таке буває, що от захотілося вже тої капусти тушеної. Так, значить, от один качанчик капусти, я його переполовинила, зараз насічу, наріжу. В заморозки в мене знаходилась морква, порізана такими брусочками, там зелень і болгарський перець, зелений, червоний. От я розморозила з вечора. Потім нагадалася, що в мене є отакі помідорчики вялені. Бачите, вони зі спеціями, в оливковій олії. От, добавлю їх. Так як свіжих не маю помідорів і томатної пасти не маю, соуса не маю. Ні, ні, не маю. Так, одну цибулину почистила, зараз наріжу кубиками, цибульку я обжарю. От, ну і потім в кінці добавлю кропчик. Так, посолю і поперчу. І так буду готувати. Порізала вже я капустинку, порізала цибульку, кріп і, бачите, дістала з баночки оці вялені помідорчики. Бачите, там таке темненьке виглядає, це спеції. І я так подумала, порізати їх, порізати їх дрібненько. От ще маю, ще в мене лишилося. Коли їла хліб, то я робила різні собі такі, знаєте, канапки з ними. От, так, ну то на щось ще буде, на якесь з моїх приготовлень. Так, нарізаю помідорчики і потім солю, перчу і все перемішую. От вже помідорчики порізала і обсмажую цибульку. Так, буду готувати у цьому старесенькому своєму улюбленому казаночку. Я сподіваюся, у вас теж є улюблені такі кастрюлечки, різні чекмачки. Так, залишився кропчик. От вже я все поєднала. Бачите, так багатенько, але ви знаєте, господинки, що воно все втушиться. І додаю водички. Капуста пусте свій сік, вона молоденька, але трішки обов'язково потрібно. І знаєте, що мене хвилює? Що не буде зовсім кислоти. От, ну, тоді я добавлю яблучний оцет трішки. Ну, бачите, сьогодні в мене таке приготовлення з того, що було в хаті. Подивимося результат.
Ох, яка краса! Я вже попробувала на смак, на перець, на сіль достатньо. Бачите, скільки юшки пустило, але вона випарується. Я готую при відкритій кришечці. І таки потрібно для кислоти додати трішечки. От я додаю яблучний оцет. Він е, такий, знаєте, темний, то просто я перелила з пластмасової бутилочки таку скляну. А взагалі в тій тарі то такий темний. Ну, перемішую. І буквально ще хвилин п'ять і буде готово. Капуста молоденька, і я люблю, щоб вона була така хрумтяча. Так, при кінці, щоб я не забула, бо буває таке, що можна забути, добавлю хлібець. І будемо з вами куштувати. От вже капусточка приготувалася. Подивіться, яка вона гарнюсінька. На смак точно смачна. Повірте мені на слово. Така вона ще гаряченька, як кажуть, з пилу з жару, але вже ж кортить їсти, ну і обідня пора. Я настоячи, потім буду насидячи. Хочу, щоб ви почули, як вона хрумтить. М? Чути? М? Яка добра. Так що, знаєте як, можна завжди вийти з положення, приготувати любу страву з тих продуктів, які у вас є. М-м. Дуже добра. М-м. Отак, знаєте, подивишся якогось блогера, і він тебе жую, надихне на приготування того чи іншого блюда. Так що, Алі, вітання і велике-велике дякую.